Ось 18 вересня вже буде наступна зустріч в форматі «Рамштайн». Багато розмов останнім часом про те, що Сполучені Штати можуть надати ракети «ATACMS», в Німеччині закликають надати «Taurus». Що ви очікуєте від цієї зустрічі? Чи побачимо ми ці ракети вже в Україні?
Ну, ви знаєте, ми багато разів чуємо інформацію про те, що ці документи вже готові, лежать на підписи у президента Сполучених Штатів, і залишилось тільки йому поставити свій, <clears throat> як то кажуть, автограф, і все піде дуже швидко. Ну, що ми можемо сказати? Ну, давайте вірити в те, що може сьогодні, може завтра, <clears throat> пробачте, він це зробить, і тоді ці системи у нас, ну, я думаю, з'являться вони дуже швидко. А з приводу Taurus з Німеччини, ну, ми ж пам'ятаємо, що сказав канцлер Шольц про те, коли вже начебто було прийнято рішення про постачання нам цих крилатих ракет, він сказав, що вони будуть, німці, будуть солідарні з Сполученими Штатами. От Сполучені Штати поки що пригальмовують постачання нам ATACMS, тому вони теж пригальмують і будуть солідарні. Ну, коли Байден підпише і ці Тауруси, ой, не Тауруси, а ATACMS з'являться в Україні, то я думаю, що ну, ми, наше керівництво нагадає пану Шольцу про те, що він обіцяв був солідарним зі Сполученими Штатами, то хай буде, хай за свої слова відповідає. Тому я впевнений, що як тільки з'явиться, поїдуть до нас ATACMS, ну, у нього не буде виходу у пана Шольца і в Німеччині, щоб знайти якусь відмазку, чому вони вирішили нам цього не передавати. Ну, не буде в них виходу, тому я впевнений, що ці вироби, ці, ну, балістична, умовно, ракети і крилаті ракети з'являться у нас майже одночасно.
Весь світ також спостерігав за зустріччю лідера Північної Кореї, який з візитом прибув до Росії, і ось він пообіцяв повну та беззастережну підтримку Москві. У Заході вже відреагували, що це тако, якщо КНДР долучиться до постачання будь-яких боєприпасів, то це буде також вбивством українців. Якою буде ця підтримка надалі? Чи буде вона взагалі, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, те, що кажуть світ Кім Чен Ыну і взагалі всій цій країні, яка давно знаходиться за там залізобетонним завісою, люди взагалі не розуміють, що відбувається у світі, вони вірять в те, що там їм розповідають, тому це якісь новітні, а що можна, які новітні санкції зробити? Ну, сказати, що так, ай-яй, вам не соромно, ну, він, я думаю, особливо на це реагувати не буде. Що вони можуть постачати в Російську Федерацію? Ну, Північна Корея, ну, колись вона була, <clears throat> підтримувалася активно Радянським Союзом, і там було дуже Передано багато зброї ще при Корейській війні. І, звісно, ця зброя, в тому числі гармати, це була зброя калібрів радянських, а не натовських. Тому в них зараз ці калібри є. Це саме 152-й калібр, в тому числі 125-й, який вони використовують в Північній Кореї. Вони зосереджувались саме на артилерії по оцінкам, ну це приблизно оцінки, хоча тут плюс-мінус, десь 50 тисяч одиниць стволів артилерійських, ну і відповідно до них відповідна кількість снарядів. Тому, ну, тут важко щось припускати інше. Це буде постачання в Росію саме снарядів, тому що в них ті можливості, які має російська промисловість по виробництву снарядів, не вистачає для того, щоб прикрити їхні потреби на полі бою. А саме, Російська Федерація може виробляти приблизно 1,5 мільйона снарядів на рік. Ну, це може бути і 123 калібр, тобто невеличкий для ЗУшок снаряд, але це теж снаряд, а не патрон, тому його можуть теж обліковувати. Ну, навіть нехай це буде без 23-го калібру, а більш великого калібру, но 1,5 мільйона – це приблизно трохи більше 4 тисяч пострілів на добу. Вони намагаються робити більше 10 тисяч пострілів на добу. На початок війни в них було повномасштабне. В них було до 20 мільйонів снарядів різних калібрів, ну так як вони їх активно використовували, можна зрозуміти, що цей запас в них теж закінчується. Ну, 20 мільйонів – це не безкінечне число, рано чи пізно вони стріляли 80 тисяч пострілів робили на добу. Ну, звісно, воно рано чи пізно мало розпочати закінчуватись. Тому я переконаний в тому, що це будуть все ж таки снаряди, і це будуть саме переважна більшість далекобійних, ну, крупнокаліберних, великого калібру, це 152-го калібру радянського. Ну і скільки їх буде, мільйон чи 2 мільйони, ну це як вони домовляться. А все інше, там розмови про якісь космічні технології, про якісь там ще щось, ну це так, це окозамилювання. Головне, приїжджав Шойгу, звісно, і потім зустріч двох диктаторів, ну, і розуміючи, що відбувається на фронті, ну, у них не можна сказати, що в них снарядний голод, але вони починають закінчуватись. Тому, швидше за все, ну, на 99,9 розмова йшла саме про постачання і доволі великої кількості саме снарядів.